Громадянське суспільство України готове самотужки зробити цивілізаційний вибір. У всіх куточках держави від Азова до Карпат відбулись урочисті збори активістів громадського руху «Український вибір». Зала Рівненського палацу культури «Текстильник» не змогла вмістити всіх охочих. Причиною зборів стало те, що майже сімдесят шість відсотків українців готові були взяти участь у референдумі щодо вступу України у Європейський Союз або до Митного союзу з Росією, Білоруссю та Казахстаном. І частки прихильників цих двох об'єднань статистично зрівнялися.
Насправді сьогодні єдиний з відомих європейських політиків, це Лех Валенса, відверто сказав, що Європейський Союз не зможе компенсувати Україні економічні втрати в разі підписання угоди про асоціацію. Таким чином, єдиний шлях зростання добробуту наших громадян, підвищення пенсій, зарплат, розвиток виробництва – це союз з нашими слов'янськими державами, тобто з Митним союзом.
З огляду на таку ситуацію у суспільстві громадянський рух «Український вибір», в тому числі і на Рівненщині, прийняв резолюцію на зборах, у якій просить президента провести референдум, на якому люди самі оберуть приєднуватися до Митного союзу чи інтегруватися з Є С. На підтвердження готовності суспільства самостійно зробити вибір, активісти розпочинають збір підписів за приєднання до Митного союзу.